Що?
Завтра їдемо на Київ. Які питання у кого є? Всі державні службовці, ми публічні особи. Ми, ми обезопасуємо вас. Заяви за власний рахунок. Але ви знаєте, що ці заяви не підуть нікуди. Тому що ми обезопасуємо вас як кожного державного службовця. Все. Пишете заяви, мені даєте заяви до чотирьох часов, щоб всі заяви були у мене на столі.
То чем, простите, в чем обезопасить? А если что случится, не дай бог, в дороге, або случится там, і ми за власний рахунок поїхали, ми не, получается, що хоче з нами, то і зроблять.
Якщо ми будемо, якщо ми будемо думати про щось друге, ми ж не уверені, що завтра Путін не кине нам а, бомбу на площу.
Ні, то я розумію. Ну, правильно, ми ж розуміємо, але це ж робочий час, ви розумієте?
Не захищені законодавчо, виходить.
Ну, як це все?
Для інформації Попільня їде без заяв.
Вже дуже Вже дуже багато таких є питань і в інтернеті, і кругом, що можуть
Сіли
Ну так правильно, то їде так само всі, так само Ружин їде
бути всякі провокації, все, що хочеш.
Без заяв.
все. Я просто обезопасую своїх людей.
Да, я своїх
Ні, значить, всі поїдете без заяв, все.
Давайте без заяв.
Їдете без заяв, будь ласка. Це ваше право.
Я не можу- Я не можу поїхати, мені дитина в садочку, чоловік на сутках, і я не можу.
Я розумію, я сказала.
Ні бабушки, ні дідушки, ні дяді, нічого.
Так, Я ж сказала, якщо в кого вагома причина, хтось хворий, хтось ще щось, слухайте, ми ж всі живі люди, я ж вас, вибачте, під е, цим не пожену.
У мене немає нікого.
Ми всі живі люди, але ви просто ж розумієте, що все рівно треба. Як не ви, умовно, хтось другий поїде, як не другий, третій. Але я хотіла заяви, щоб обезопасити вас. Ні, значить, поїдемо так. Ролі не грає. Все?
Давайте подумаємо справді. А як, а як, Ні, давайте подумаємо так.
Тоді список складайте і все.
А як краще? Обезопасити.
А як краще, так, як вас.
Ось Альона правильно каже, дивіться.
Це не безопасно, це всі так
Якщо щось... Ні, я не говорю там, може. Навіть їдемо по дорозі автобус, да? Що-небудь.
Що случилося?
То
Ну, такого.
Чого ми туди поїдемо?
Ну, як Дмитрій Сергійович, ну як це не думати?
Та якось ми дуже вже налякані. Ну, якось так вже
Наші
Розумієте?
страшно.
По одному.
Але як е, е, з одної сторони, що як е, ми, типа на роботі, можна придумати, що хочеш.
Так.
Ми поїхали на екскурсію, ми поїхали що-небудь.
Совершенно вірно.
Так? Але ми захищені як будто як трудовим колективом.
Трудовим кодексом даже захищені.
А якщо ми вже самі написали заяву, значить ми просто самі вільні люди зняли з себе відповідальність.
Все, не пишете заяви тоді, не хочете, будь ласка.
О, ні, давайте будуємо друге. Не пишемо, тобто
Друге.
Пишемо заяву тільки в рахунок відпустки.
пишемо заяву, да? Тобто не пишемо заяву, поїхали так.
То тільки в рахунок так відпустки.
Ні, якщо ми пишемо, то не за власний рахунок, а в рахунок відпустки.
Не власний, а можна, ну, ні, можна таку заяву написати, що в
Якщо, якщо ми на
Для чого всі, да.
рахунок, в рахунок відпустки, так.
Наталя Вікторівна, можна написати, давайте не кричи, можна написати всяк, так як це, але я вам просто кажу.
Чуєш?
Перший варіант Віталій Миколаївич сказав, можливо, ми поїхали на екскурсію, можливо, ще щось. Це ж може бути таке, може.
Да.
Це не ми одні їдемо.
Без заяви. Що, їдемо без заяви?
Ну, без заяв, значить, їдемо.
Без заяв, без заяв. Тоді, тоді дивіться, оприділіться, хто їде, що їде і як їде. Щоб ми просто знали. Тому що нам треба їхати всім, нам треба порахувати, скільки людей їде, щоб нам лишніх не набрати і щоб нам не добрати. Бо кожному з вас буде запрошення. Запрошення дадуть іменне. Розумієте, щоб це було Іванов, значить Іванов. А якщо Іванов вмісто Сідорова, вже не вийде. Тому що не в тому статусі, можливо, ще до кінця дня взагалі не треба буде їхати. Тому що нам вчора сказали виїзд в одне, сьогодні написали зовсім друге, а до вечора ми не знаємо, можливо, скажуть третє. Ми цього не знаємо. Просто розумієте, питання стоїть як? Їдемо, їдемо, але воно, ви ж подивіться, як воно міняється. Коли вчора стрічка йшла, відповідно, ви ж дивилися по новинам, я чого показую, бо дівчата стоять, а в мене там телевізор, що я кажу. Е, Вчора йшла стрічка, що Зеленський, ну, сказав і зазвав, але разом з тим увечері була стрічка, що, можливо, між собою штаби не домовляться і не буде. Але вчора вони будують трибуну, і не одну, а дві. Получається, один, вибачте, сектор не буде поздовж, а буде поперек. Одна половина буде умовно Зеленського, друге Порошенко. Щоб не звести людей, щоб потім не було ніяких е, торгів. І ви чули, що сам сказав міністр Аваков, як він сказав? Ми ніколи не були на футбольному полі, а тепер нам прийдеться там стояти. Правильно? Правильно. Тому що...
Слабаки, вони не знають. сімдесят тисяч вони не знають, як стримати.
Так питання не в тому, що там буде сімдесят тисяч, може там двадцять, а може зовсім
Пожарної машини.
Стадіон, ні, стадіон сімдесят тисяч вміщує.
не буде. Ні, може зовсім не буде. Олександр, я за це кажу.
Треба, щоб я не було.
Тому ми не знаємо, але ми, ми готуємося до всяких різних варіантів.
Забезпечить людей, все. До всякого.
Ми не просто я, другий, третій. Ми робимо те, що кажуть нам. Ми виконуємо, вибачте, волю не тільки свою, а й як державний службовець. Ми підписувалися, ми приймали всі присягу. Президент у нас так само державний службовець, вибачте. Тому ми робимо в таких органах, що ми повинні виконувати, да, ми кожен має свою думку. Я ж вам не сказала, що ви голосуєте за Порошенка. Я вам не сказала? Я думаю, що ви самі повинні знати. Не голосуєте, будь ласка, голосуйте за Зеленського, я не перечу. Але суть не в тому, суть в тому, що ми, державні службовці, ми виконуємо відповідно те, що. Зрозуміли мене? Ми до цього відносились, скільки разів ми їздили, хто хоче їхати, хто не хоче, комусь не можна, йшли на всі поступки. Зараз, дійсно, Таня сказала, в неї діти, нема кому, чоловік на це, мови немає.
Хворі, вагітні і причина поважна – без проблем. Але їдуть і педагоги, їдемо і ми, державні службовці, їдуть інші люди, і це не тільки просто. Нам треба, відповідно, забезпечити ту кількість людей, яку нам треба. Зрозуміли? Попередньо виїзд в десять тридцять, це буде десь часов одинадцять. Поміняється щось? Не скажуть ні, ні, отбой. Один дзвонок, один цей. Ой, де мій,
дванадцять на посадку.
де мій телефон?
На шашлики, да.
А скільки треба? Автобус один, тридцять чоловік, так?
Два.
Ні, ми не знаємо скільки. Попередньо, попередньо три, потім два, ми сошлись на два. От знову пишуть. Дивіться, Коростень сто двадцять. І зразу питають, які артисти будуть. Там з чотирьох часов буде концерт на стадіоні, щоб ви знали.
А хто, а хто буде?
Тож питають, які артисти не написали.
Алла Пугачова.
А в Коростені лісопедний батальйон.
Ні, ну, були не написали, які артисти будуть.
Ні, то нам, а нам же скільки все одно треба определятися.
Так само.
тридцять.
Вам сказано дев'яносто чоловік, так і усім. дев'яносто, сто, сто двадцять.
тридцять,
Поки що ми, адміністрація відділи, збираємо автобус. Далі освіта, культура і так далі.
То автобус сорок чи тридцять?
тридцять наші.
Віталій Миколаївич, воно вам не треба.
Ні, автобус.
Воно вам не треба. Може,
Ні, шкільний двадцять два.
А?
Шкільний двадцять два, стой.
Ні, він переживає, що
Всі ся, всі присягли.
Ви ж- Ми ж на учення
Питання є до мене? Нема, дякую, все.
Ні, ну,
Сім автобусів.
Кожен начальник відділу сектору до Сергія Дмитровича.
А з того списка ж зараз половина викреслиться.